Дитяче харчування, одяг, взуття, іграшки, підгузки та багато інших необхідних речей сьогодні отримали мами-переселенки для своїх чад. Маргарита на останньому місяці вагітності. Вони з чоловіком переїхали з Кремінної Луганської області в Житомир. Зараз чекають на первістка донечку. Оскільки чоловік Маргарити воює, а батьки знаходяться далеко, жінка самостійно готується до пологів.
Так як я ж кажу, залишилась без домівки, поки фонд допомагає чим може, навіть тим, що ми благодарні дуже. Чоловік рідко коли виходить на зв'язок, а так, я ж кажу, залишилась тут сама, батьки там, хати немає, нічого немає, коротше, якось так.
Уже раніше благодійники з фонду громади Житомира подарували жінці дитячу коляску. Такій допомозі майбутня мама дуже вдячна.
Я подала, ну, написала в Фейсбуці дівчатам, потім мені передзвонили, сказали, ну, зараз подивляться, є чи немає. Дівчата перезвонили, сказали, так, приходьте на другий день, типу, є візочок. Я тож прийшла, дівчата достали, показали гарний візочок, привели до ладу, все чітко.
Окрім Маргарити, сьогодні допомогу отримали майже 40 матусь та жінок, які от-от стануть мамами. Більшість – це переселенки, хоча є декілька багатодітних місцевих сімей.
Взагалі фонд громади Житомира вже більше року співпрацює з матусями із числа ВПО, які переїхали вимушено в Житомир через війну. І ми вже дуже добре знаємо, що це люди, в яких ніколи немає часу, в яких дуже багато інших справ. І наша робота, вона налаштована на те, щоб люди почувалися гідно. І сьогодні ми влаштували такий захід, запросили матусь, попередньо у кожної запитали, які є потреби у дітей, і вирішили видати їм і підгузки, і одяг, який у нас є, вивісити, що якщо хтось хоче, може його отримати. У нас є, дехто просив ось такі шезлонги, це нам від партнерів приїхали. Є харчування дитяче, є такі якісь штучки для підігріву молока. Ну, тобто у нас це все є, але щоб мама менше часу витрачала у нас, то ми вже навіть сформували такі набори, тобто людина приходить і ми вже по потребі їй видаємо.
Окрім отримання допомоги, мами можуть познайомитися між собою, завести нові знайомства.
Із всього, що у нас тут є, ось, наприклад, такі навушники, ми читали, ну, там інструкцію, вони передбачені для того, щоб в літаках або на концертах діти почувалися комфортно. На жаль, ми змушені констатувати, що ось такі речі у нас можуть використовуватися, щоб дитина не лякалася від вибухів, і щоб комфортно почувалася в літаки. Це поки зараз для нас недосяжне, але ми чекаємо на перемогу і сподіваємося, що такі моменти, такі зустрічі будуть для них, ну, приємним таким спогадом про Житомир, коли закінчиться війна і вони зможуть повернутися в свої домівки.
До заходу долучився фонд «Рокада» та надав осіннє взуття для сімей.
Тому що ми дізналися, що фонд громади Житомира організовує таку дуже велику потужну акцію, і ми вирішили долучитися, і в нас є можливість допомогти осіннім взуттям мамам разом з дітками, можливо, і татусям.
Благодійники постійно підтримують внутрішньо переміщених сімей, які є вразливою групою населення.
Насправді у нас дуже багато партнерів було з різних країн, і це були і з Польщі, і з Нідерландів, і з Німеччини. Також у нас є волонтери, які знаходяться в Житомирі, вони самі знаходять донорські організації за кордоном і їздять туди, привозять гуманітарну допомогу. Тобто я навіть боюся перелічити, тому що цих організацій дуже багато. Але наша проблема, ну не проблема, у нас рук не вистачає іноді, щоб це все сформувати таким чином, щоб мама мала доступ до всього, що у нас є. Тому що якщо одну людину провести по нашому складу і розповідати, що це що у нас є, це трохи буде затратно.
Марія Кравчук, Олег Ціпоренко. Спеціально для СТВ.